Коли сімнадцятого вересня е, до Західної України Сталін разом з Гітлером вторгнулися на Західну Україну, після чого були тисячі людей депортовані до Сибіру. Вам така є можливість поспілкуватися з людиною, яка в свої шістнадцять років вона була ув'язнена та попала на двадцять п'ять років у концтаборах, провела двадцять п'ять років у концтаборах.
У тюрмі були ще партизанка була повністю ОУН, УПА. чотирнадцять років, вірніше, я вже був з ними, вже був з ними на зв'язку. Вже мене е, посилали декуди, куди потрібно було їм. Ой, такий, ну, як із котів. Допити тяжкі були, допити, допити тяжкі були. Били, як тільки хотіли.
Чи варто було боротись такою ціною?
Варто було. <laughs> Чого не варто було. Я був, коли, коли я був на, на зборах у них, у партизанів, там говорили перед, перед історію України, преподавали одне, одне до одних. От, я послухав, що, що мені, мені то вписувалося в голові, що я дійсно е, борець, невеличкий борець. <laughs> От. В такому віці, як ви всі були, як ви тут, я вже боровся за нашу Україну. Такі, котрі слухали, їх кидали по камеру. От так до, до нас дійшло то, що той любіть Україну, як матінку рідну, любіть. Щиро дякую.
Думаю, не просто було двадцять п'ять років провести у концтаборах зі, там, де з тебе знущалися. І думаю, це дуже великий досвід, який нам, можна сказати, передали. Думаю, всі зрозуміли, як це було тяжко.
А мені здається, що молодь повинна знати своїх героїв.